Привіт всі! Знаєте, чому я в піджамі? Бо в мене була піджамна вечірка. В мене було день народження в понеділок, я його відсвятковую сьогодні, в суботу. Я починаю з цього подарунку, ну бо тут є пенал і в деяких подарунках я знаю, що вже буде. Я просто вам хочу показати, поділитись, що мені подарували на день народження. Показати. Добре, то перше, що я витягнула, це пенал. Відкриємо його. Тут така губка є. Я його залишаю тут, бо я буду складати всі канцелярські речі там, які я буду брати до школи. Друге, що в нас є, у нас є оцей набір. Зараз. У нас є такі два бальзамки. Бальзами. І давайте подивимось, що тут є в цій коробці. Нічого, це просто для зберігання. Дуже милий набір. Добре. І третє, що в цьому подарунку, це з Ейшопу. Ми тут вже розглядали з дівчатами. Ну, я вам хочу показати. Ну, я вже... Це, м, ну, кор- коротше, я вже буду розпаковувати це. Це такі маркери, походу, чи ручка. Це маркери. Так, це маркери, добре. Е, я поки що не знаю, чи я буду брати до школи, тому я ставлю тут. І тут ще є такі скотчики, я їх не буду брати до школи. І третій подарунок, який тут був, це браслетик такий. Це Best Friends, я вже подарувала його. Тут було ще м- Куромі, але я її вже подарувала. Ну, бо це ж Best Friends. Добре. Оце нам не треба. І тут ще є таке. Ой. Добре, другий подарунок. Нехай буде оцей. Тут є отакий шампунь. Ну, такий. Така сумочка. Це є пушин. Шоколадка така.
І такий зошит. Я зараз вам покажу, що всередині. Отут вітаю з днем народження, Дарина Соломія. Я тут написала сердечко і перейняла. Соломія Дарині. Потім у нас йде бальзамчик. Він пахне полуницею і смакує трошки. Трошки смакує. Відставляємо. Я трошки все порухаю, щоб було більше місця. Почекайте секунду. Стоп! Добре, я прибрала. Добре, третій подарунок це цей. Тут є акрилові фарби. Дуже гарні, я ними буду малювати. Алмазна мозаїка. Отака. Це дуже мило вийде, я прям знаю. Я передумала, я в кінці буду показувати, що я буду брати до школи. Книжу, книжка Емі. Емі називається. Така. Ще одна книжка. Ще одна Еммі. Я думаю, це друга частина просто. Або це друга частина. Я не знаю. І останні акрилові маркери. Зараз. На них можна, ними можна малювати кросівки і телефон. Я зараз протещу їх. Дуже добре пишуть. Добре. Я беру до школи їх. Е, воно не вміщається. Нічого. Я просто закрию їх. Стоп. Не вдалося закрити, тому я просто поставлю сюди. Давайте виберемо м- оцей подаруночок.
Я, до речі, не знаю, що це таке, але я знімлю другу частину про оце. Я буду оце от. Я буду незрозумілі подарунки. Ну, з- вони зрозумілі, просто я не знаю, як ними користуватись. Я буду в другій частині показувати, як ними користуватися. Оце, я, я думаю, що це дуже прикольна штука. Я так думаю. Ну, бо мої подружки знають мене. Бокс. Ми вже тут трошки повідкривали його. Я зараз вам покажу, що тут т- м, таке є. Такі снейлбоби. Таке і отаке і мангове. Добре, сюди. Тут ще є така якась штука. Я не знаю, що це таке. Наклеєчка. Така штука. Мені попався оцей чувачок, чи я не знаю, як він називається. Два і два такі. І магніти три. Раз, два, три. Дуже милі. І подарували ще таке, такі акрилові маркери. Тут є дуже гарні кольори. Я оці не буду брати до школи, бо вони засохнуть. Я ось сюди поставлю, бо там вже немає місця. Оцей подаруночок важкенький. Але почекайте до останнього, бо там буде дуже великий. Добре, це є отака штука. Ну, коротше, такий зошит там. Зараз там отаке є. Я не знаю, як цим користуватись, тому я знімлю в другому відео. Ні, ось сюди, ну бо не зрозуміла це. Оце зрозуміло. Це від оцього було.
Такий зошиток. Зошит, він дуже милий. Я б сказала, він крутий. Я ось сюди ще якось вміщу. М, е, Отака штука, м, мозаїка, брілочок. Тут можна робити брілочки з мозаїки. Ну, та, так робити. І кромі брілочок. Я не знаю, як вони. А, я знаю, як вони його тут зачепили. Ручка. Це від цього бокса мені попався отакий герой. Він називається Спін. Спін. Та, він називається Спін. І по-українському, і по-англійському. І ще з тим йшло. Зараз покажу. Ще з тим йшло оці два бабаснили. Добре, такі три ручки. Я точно візьму до школи, тому я вже ставлю їх сюди. Е, резинку туди. Конверт тут від мишка. І тут торт намальований. З днем народження. Тут мало бути з і днем, напевно. Ну нічого. Добре. Я ось сюди ставлю. Такі скотчики. Merry Christmas. Дуже гарні. Я ре... Мені реально сподобалось. Коректор. Я навіть не бачила цього. Такі шоколадки, які я колись хотіла спробувати і хочу спробувати. Е, оце від цього, тому викидаємо там. І в мене той герой попався, то він не- Та, я вже казала, він називається Спін. Хто забув, нагадаю, що він м, Спін називається. Добре. І ще з оцим набором я забула сказати, що. Ні, це не з цим набором. Я приплутала. То він ще мені подарував отакі бабаснили. Я ось сюди покладу.
Ох, добре, останній подарунок. Останній. Він дуже важкий, реально. Я не можу. Окей, ну, він не важкий, але ну, найважчий. Ні, він не важкий, не дуже. Я просто все витягну і покажу вам. Е, я ось сюди поставлю, ну, бо там вже немає місця. Він мені подарував такі мишки, які можна їсти, ну, такі. Такі, м, ну, такі желейки. І маршмеллоу. І набір, щоб робити браслетики. Може, розпакуємо? Ні, я в другій частині покажу. І все, це, це все, що мені подарували. Па-па!